Всім привіт! Нещодавно я тестував один з найкращих ультракомпактних ноутбуків – це ASUS Zenbook S 13 OLED. Це крутий пристрій без дискретної відеокарти. А що робити покупцю, коли йому водночас потрібен невеликий ноутбук на вінді з великою потужністю? А ось що! ASUS Zenbook Pro 14 OLED. ASUS Zenbook Pro 14 OLED одночасно компактний і елегантний. Він важить лише 1,6 кг і має товщину майже 18 мм. Алюміній, з якого він виготовлений, надає йому відчуття міцності, а екран захищений склом Corning Gorilla Glass. Екран Zenbook Pro 14 OLED безсумнівно є одним з найвизначніших елементів цього ноутбука. З діагоналлю 14,5 дюймів і роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів у нього 234 ppi. Це означає, що на відстані в 37 см середньостатистичне людське око не може розрізнити окремі пікселі на його екрані. Технологія OLED надає екрану виняткову якість зображення. Чорний колір глибокий і чистий, а кольори яскраві і точні, з відмінною точністю передачі. Частота оновлення 120 Гц, те, чого мені не вистачало в S13 OLED. Вона забезпечує плавність рухів і робить візуальний досвід особливо приємним, чи то в іграх, чи то при створенні контенту, чи то просто для навігації. Так, я сказав в іграх. На 14-дюймовому ноутбуці можна грати в ігри, залізо цього ноута це дозволяє. Максимальна яскравість дисплею 550 кандел на метр, середнє значення від 400 ніт. Це є достатнім для більшості умов використання, хоча може бути дещо обмеженою при яскравому зовнішньому освітленні. Співвідношення сторін екрану 16 на 10 забезпечує додатковий вертикальний простір, що є особливо цінним для читання документів або роботи над проектами, які потребують ширшого огляду. Одним з аспектів, де Zenbook Pro 14 OLED безсумнівно перевершує інші моделі, є набір роз'ємів. Серед них Thunderbolt 4, повнофункціональний USB Type-C, USB 3.2 Type-A та стандартний слот для карти пам'яті SD, а також HDMI 2.1 і, звісно, аудіороз'єм. Таке розмаїття роз'ємів забезпечує велику гнучність, дозволяючи підключати різноманітні периферійні пристрої без необхідності використання додаткових адаптерів. І це реально круто. Ще одна особливість, на яку варто звернути увагу, це зручність набору тексту. Тут використовується технологія під назвою ErgoSense.
Набір тексту дуже ефективний і приємний, з дуже правильним відскоком, що забезпечує швидкий і комфортний набір тексту. Клавіші точно реагують на натискання. Якщо ваша робота пов'язана із набором тексту, зверніть на це увагу. Zenbook Pro 14 не такий тонкий, як звичайний ультрабук, але при товщині 17,9 мм він досить компактний, щоб поміститися в переважній більшості сумок та рюкзаків. Під капотом Zenbook Pro 14 OLED ховається новенький процесор Intel Core i9 13-го покоління, відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 на 8 ГБ, є ще конфігурація 4070 на 8 ГБ і в нашому випадку 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ постійної пам'яті. Ви можете собі таке уявити? Такі характеристики у 14-дюймовому ноуті. На практиці ця машина виявляється універсальною, здатною впоратися як з вимогливими іграми, так і з продуктивними додатками, що вимагають значної потужності. ASUS Zenbook Pro 14 OLED видає в Cyberpunk 2077 до 90 FPS. Більшість ігор, які вам відомі, будуть не просто працювати на цьому ноуті, вони будуть гарно працювати. Так, в деяких тайтлах знадобиться знизити графіку з ультра до high, десь потрібно щось підправити, тому що ПК-геймінг не ідеальна штука, та оптимізація це теж не для всіх виробників відомо. Однак слід зазначити, що максимальної продуктивності можна досягти лише тоді, коли цей ноутбук живиться від адаптера в потужністю 200 Вт, а не від кабелю USB-C. Живлення через USB-C хоч і зручне для використання в дорозі, але воно не забезпечить потужності, необхідної для продуктивного режиму. Потужність цього ноутбука не обмежується іграми. Тестування з такими програмами, як DaVinci Resolve або Adobe Premiere Pro, показало, що Zenbook Pro 14 OLED може стати безцінним інструментом для професіоналів у сфері створення контенту або відеоблогінгу. Незалежно від того, чи це 3D-моделювання, редагування відео або корекція кольору, цей пристрій забезпечує чудову швидкість роботи. З точки зору теплової ефективності, ноутбук був гучним, але не надто гучним під час ігор. Найвища виміряна температура клавіатури становила близько 45 градусів за Цельсієм. Це рівень, який не заважає використовувати клавіатуру. Отже, управління теплом, здається, було ретельно продумано при проєктуванні цієї машини. У поєднанні з OLED-дисплеєм і загальною потужністю комп'ютера така теплова ефективність підвищує привабливість Zenbook Pro 14 OLED як життєздатного варіанту для тих, хто хоче працювати або грати. Ця модель пропонує кілька варіантів конфігурації, які впливатимуть на його ціну. За версію, оснащену RTX GeForce 4060, доведеться віддати близько 2,5 тисячі євро. Це 100 тисяч гривень. Цей ціновий діапазон відносить Zenbook Pro 14 OLED до категорії ноутбуків високого класу. Він орієнтований на професіоналів, творців контенту і вимогливих геймерів, які готові інвестувати в універсальну і потужну машину, але при цьому ще й транспортабельну. Ось такий був огляд, друзі. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на зв'язку. Дякую, що підтримуєте канал. До побачення.